З двома захисниками попрощалися на Майдані Незалежності у Рівному – Володимиром Коцуром та Михайлом Бараболею. п'ятдесятитрирічний ВолодимирКоцур до лав Збройних сил України доєднався у січні торік.
Останнє повідомлення взагалі, коли він був в мережі, це п'ятого квітня цього року. Привіт, усе, відпочинок завершився. Через три години виїжджаємо на позиції. За планом до кінця місяця. Так що зв'язку зі мною не буде. Бережи себе. Це він написав чотирнадцять сорок і після цього він в мережу не виходив.
ВолодимирКоцур виконував бойові завдання на Донеччині.
Мав три поранення, хоч старший, відстоював справедливість і мир. Він і сам висвітлював в журналістиці про Україну. Хорошою людиною був, світлою, щирою людиною.
Останній раз я його бачив, мабуть, років з десять після Майдану. Він приїжджав сюди, в нього тут син. Він, він був дуже хороша людина. Його всі пам'ятають футболісти, от я бачу, там стоять футболісти, судді. І хоч він і двадцять років був поза межами Рівного, але пам'ять про нього живе.
Дуже гарна людина, спокійна, добра. Щось якесь, треба якась допомога, завжди допоможе. Ми бачились давно, ось так, що дороги розійшлися. Так, тяжко втрачати.
Загинув солдат ВолодимирКоцур двадцять дев'ятого квітня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Донеччині. В нього залишилися брат та син.
Молимось Тобі, вислухай і помилуй.
тридцятидворічний МихайлоБараболя до початку повномасштабного вторгнення проходив службу по контракту. В березні дві тисячі двадцять другого року чоловік став на захист нашої країни.
Дуже порядочний хлопець, закінчив міліцейську школу, гарно вчився в школі, був дуже таким спокійним хлопцем. Сам завербувався на ту війну, був ранений. Відправляли його сюди на лікування.
МихайлоБараболя ніс службу в Донецькій області. Його знайома Оксана Петровська розповідає, востаннє бачилися з Михайлом перед Новим роком.
Він прийшов до мене, бо він завжди приходив до мене. Він дружив з моїм сином і завжди провідував, так як я залишилася вдова одна.
Посиділи, поговорили, поспілкувалися. І я кажу: Міша, ну а що ж ти ранений? Кажу, як ти там будеш? А він каже, ну а якщо не підеш захищати Україну, то хто тоді піде? І він, можна сказати, ціленапрямлено йшов туди.
Загинув молодший сержант МихайлоБараболя двадцять дев'ятого квітня цьогоріч під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. У нього залишилися мама та бабуся. Поховали захисників на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.